Згідно закону про географічні назви, містом Вараш ми станемо тільки з прийняттям державного бюджету, в якому будуть передбачені кошти на наше перейменування. Тобто, поки Верховна Рада в бюджеті не видасть гроші, ми будемо місто Кузнєцовськ. Це перше. А далі я трошки розповім, тому що останнім часом в інтернеті, в пресі дуже багато бруду і неправди пишеться про дії
А чому в інтернеті написано Вараш?
На заборі теж щось написано.
А нові строїли город, тоді всі назвали його Кузнєцовський.
Дайте сказати.
Всі були согласні, а тепер міняють.
Зараз дуже багато неправди, як проходили ці всі дії. Згідно закону про декомунізацію, до 21 листопада 2015 року повинні були бути проведені громадські слухання. Но громадські слухання – це прийде 10 чоловік, це також громадські слухання. Було так як були період виборів, невигідно піднімати тему Вараш в Кузнєцовську, ви всі розумієте чому, судячи по кількості людей. Тому ніхто не виносив це питання. Після виборів вже час пройшов, Верховна Рада направила лист, яку ж назву ми бачимо. Була відповідь, що просимо не перейменовувати місто Кузнєцовськ до того часу, поки Верховна Рада не прийме закон про місцевий референдум. Такий закон був, він скасований в 2012 році. В законі про зміну назв є чіткий пункт, що назва міста міняється тільки після того, як буде з'ясована думка всіх мешканців міста на референдумі. Навіть в тій редакції, в якій діє на сьогоднішній день, де прописано і закон про декомунізацію, є пункт про референдум. Цього ніхто не виконав. Тобто Верховна Рада тут вона визнає, що треба референдум, і тут же перейменовує місто. Звинувачують, що депутати підтримали рішення про перейменування. Це також неправда. Був проєкт Степана Жданюка і ще групи депутатів про, не кричіть, давайте, про перейменування міста. І був проєкт мій про недопустимість перейменування до того часу, поки не буде прийнятий закон про декомунізацію. Ці обидва проєкти ставились на голосування. Проєкт Жданюка набрав 11 голосів, мій 15, тобто ні один. Але не вся міська рада, як вам заявляють.
Половина міської ради, як мінімум, за те, щоб був проведений референдум.
Я прошу пояснити слово "Вараш". Що воно означає?
Питання не до мене, до Інституту національної пам'яті. І ми також звертались, тому що колись була відповідь, що місто Кузнєцовськ – це новозбудоване місто, яке побудоване на новому місці. І тільки потім воно вже поглинуло село Вараш. Якимсь чином в січні 2016 року, я не знаю за сприяння якого народного депутата, Інститут національної пам'яті змінив свою позицію і дав заключення, що місто Кузнєцовськ має історичні корені, це село Вараш. Але зараз є єдиний шлях, яким можна повернути назву міста. Чому повернути? Я звертався до депутатів Верховної Ради. В Рівному було 5 депутатів, Ірина Луценко спитав, що можна перейменувати Кузнєцовськ на Кузнєцовськ. Є загиблий воїн АТО, який загинув під Луганськом в 2014 році, Антон Кузнєцов. Спитав, чи можна таким чином. Сказали ні, закон про декомунізацію забороняє залишення старої назви. На сьогоднішній день закон нібито виконаний. Верховна Рада прийняла про те, що нас назвати Вараш. Тепер, якщо більшість мешканців Кузнєцовська вискажеться за якусь іншу назву, Верховна Рада зобов'язана буде врахувати це. Тому зараз єдина мета сесії міської ради прийняти статут, в якому буде розділ, референдум ми не можемо прийняти, це тільки Верховна Рада, буде розділ про проведення міського опитування шляхом вкидання бюлетнів в скриньки. Тобто зробити так, щоб 15 виборчих дільниць, всі жителі з паспортами можуть прийти, проголосувати, там з 5 назв вибрати одну. Яка назва набере найбільше голосів, ту назву подамо на Верховну Раду. Оце єдиний механізм, як зараз з'ясувати думку всіх мешканців і яку назву буде мати наше місто.
Ну це виходить так, що це мов за те, що при комунізмі це
Тобто оце все і ці кроки нам треба зробити протягом найближчих 2 місяців.
А ведь Кузнєцов сам був. Він хто був? Він воїн був.